Доброго ранку, любі малята! У кожного малюка є мама і тато. Допоможи їм знайти свого малюка. Це тато кіт. Це мама кішка. Допоможи їм знайти свого малюка. Так, це кошеня, їх малесеньке дитя. Це родина котів. Це тато, пес. А це мама, собака. Допоможи їм знайти свого малюка. Так, це цуценя. Їх малесеньке дитя. Це родина собак. Тато півень, мама курка. Допоможи їм знайти свого малюка. Так, це курча. Їх малесеньке дитя. Це родина курей. Тато качур, мама качка. Допоможи їм знайти свого малюка. Так, це каченя, їх малесеньке дитя. Це родина качок. Тато кріль, мама кролиця. Допоможи їм знайти свого малюка. Так, це кроленя, їх малесеньке дитя. Це родина кролів. Це тато кабан. А це мама свиня. Допоможіть їм знайти свого малюка. Так, правильно, молодці. Це порося. Їх малесеньке дитя. Це родина свиней. Тато бик, мама корова. Допоможи їм знайти свого малюка. Так, це теля, їх малесеньке дитя. Це родина корів. Тато цап, мама коза. Допоможіть їм знайти свого малюка. Так, молодці, це козеня. Їх малесеньке дитя. Це родина кіз. Тато кінь. Мама кобила. Допоможи їм знайти свого малюка.
Так, правильно, це лоша, їх малесеньке дитя. Це родина коней. Молодці, малята, гарно працювали. До побачення!